Більше трьохсот свідків авіакатастрофи у Броварах вже звернулися до правоохоронців. Люди готові розповідати, що бачили і як все це відбувалося. Так само правоохоронці поточнили інформацію, повідомили, що на облавку гелікоптера було не дев'ятеро, як говорили, говорили раніше, а десятеро людей. Детальніше давайте розпитаємо нашу спікерку, вона вже є з нами на зв'язку. Мар'яна Рева є з нами.
Речниця Національної поліції України. Наші вітання вам, пані Мар'яно.
Вітаю студію, вітаю Україну.
Власне, десятеро людей було на облавку гелікоптера, який вчора зазнав авіакатастрофи. Розкажіть останню інформацію, хто десятий і що станом на зараз з нового маємо про трагедію в Броварах? Пані Мар'яно?
Є у нас певні проблеми зі зв'язком.
Відновлюємо зв'язок. Маємо, маємо розуміти, що, власне, як і вся країна.
Є на зв'язку.
Пам'ятаєте, що вчора, на жаль, загинула одна дитина і чотирнадцятеро осіб всього загинуло. Чи маємо поточнити, пані Мар'яна, інформацію щодо загиблих? Кількість загиблих теж збільшилася? Чи, власне, десятеро людей це входять в ті чотирнадцять жертв цієї трагедії?
Десятеро людей, які були на борту гелікоптера, це входять у загальну кількість загиблих, їх є чотирнадцять, тобто працівники керівництва та працівники М В С та органів системи М В С, четверо – це місцеві мешканці.
Хто десятий? Олено, от на, на початку так ставили і це питання.
Так, так.
Так.
Можете сказати?
Так, десятий – це був другий охоронець пана міністра, який супроводжував керівництво М В С.
Що кажуть свідки? Можливо, можете розкрити деталі, бо понад триста людей зголосилися розповісти, що бачили, що чули, як відбувалося все це безпосередньо в повітрі на землі.
Понад триста свідчень – це те, що ми е, зібрали під час спілкування конкретно на місці події. Крім того, поліція проводила подомові обходи і вже після завершення невідкладних е, слідчих дій конкретно на місці події е, поспілкувалися з людьми, загалом опитали понад дві тисячі осіб. І надалі ця робота триває. До нас надходять звернення і на лінію сто два, за що ми дякуємо громадськості, що вони долучаються. Ці всі матеріали, які збирає поліція, вона акумулюється, аналізується і передається надалі в правоохоронні органи, які вже проводять досудове розслідування. Слідчі Національної поліції беруть участь у створенні в Офісі Генерального прокурора Групи, міжвідомчої слідчої групи, яка покликана розслідувати цю трагедію та встановити її причини. Однак розслідування проводить Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань. Національна поліція лише надає всю необхідну допомогу.
Пані Мар'яно, скажіть, будь ласка, чи є е, у розпорядженні, чи були вилучені з камер відеоспостереження відео, які бачили, транслювали так момент падіння гелікоптера? Чи це закрита інформація?
Звісно, була проведена, була проведена масштабна робота під час спілкування з очевидцями події, в тому числі ми долучали, які вони надавали нам. Крім того, також пропрацювали камери відеоспостереження, які знаходилися по траєкторії руху гелікоптера. Деякий момент ускладнився тим, що ну, за декілька хвилин до прольоту у Броварах вимкнули електроенергію, тому деякі камери відеоспостереження не працювали, але в загальному весь масив існуючої інформації він збирається. І ще раз наголошую, що робота триває, триває збір інформації та її аналіз.
Одним з головних знаків питання стоїть в тому, чому військ... керівництво Нацполіції летіло на облавку одного гелікоптера, хоча протоколом передбачило інакше. Маєте відповідь на це запитання?
Керівництво М В С поспішало у відрядження в одну із прифронтових областей. Це були часті відрядження. Часто керівництво М В С, вони були не кабінетними посадовцями, вони особисто їздили у прифронтові регіони, вони на власні очі хотіли бачити, як працюють підрозділи системи, які захищають країну і які забезпечують правопорядок у прифронтових регіонах. І тому так трапилося, на жаль, зроблені висновки, і треба головне пам'ятати, що основною причиною і чому це сталося, це саме війна. Не було б війни, не було б цієї страшної трагедії. Ми всі маємо пам'ятати про те, що трапилося, і всі свої зусилля акумулювати на те, щоб надалі продовжувати професійно виконувати свою роботу, виконувати весь свій обов'язок. Раніше Денис Монастирський, міністр, що Міністерство внутрішніх справ – це міністерство вашої безпеки, це Міністерство безпеки людей. І ми стабільно працюємо надалі в цьому напрямку.
Пані Мар'яно, стосовно місця авіакатастрофи, слідчі дії там ще тривають чи ні? Якщо ні, то чим поясните наявність правоохоронців, які чергують на місці безпосередньо нині?
Буквально вчора по обіді завершилася пошуково-рятувальна операція. Станом на ранок гелікоптер, залишки гелікоптера вивезли, однак ще працюють там правоохоронці. Тому просимо людей з розумінням поставитись до цієї ситуації.
Добре.
Вам спасибі, Мар'яна Рева, речниця Нацполіції України, була із нами.
Дякуємо.
Дякуємо, що долучилися. Ми підготували багато.